За кілька кроків до нового року маємо п'ятдесятий випуск у дві тисячі двадцять п'ятому та сто дев'яносто четвертий «Території спорту» загалом. У ньому знайшлося місце такому. Хроніка подій закарпатського спорту. Маємо успіхи і в сноубордингу. Спортивна абетка. Знайомимося з основними термінами в боксі. Закарпатська сноубордистка Анна Марі Чундак уперше в кар'єрі потрапила до першої четвірки на етапі Кубка світу. Це особистий рекорд спортсменки з Ужгорода на змаганнях такого рівня. У чемпіонаті України з баскетболу серед чоловічих команд Ужгород, комунальний заклад Д Ю Ш Закарпатської обласної ради, удома приймав Рівне О С Д Ю ШОР і в складному протистоянні переміг гостей сто дванадцять дев'яносто сім.
Подобається, мабуть, і гравцям, і хлопцям, коли приходять, болівають, підтримують. Дуже гарна атмосфера в залі. Велика подяка нашим болівальникам.
Гравці дві тисячі тринадцятого року народження з команди Ужгород, комунальний заклад Д Ю Ш Закарпатської обласної ради продовжують збагачувати свою скарбничку виграшів у баскетбольній юнацькій лізі України. Удома закарпатці зіграли три зустрічі, здобули переконливі звитяги над Ківсом С Б К Львів вісімдесят п'ять тридцять вісім, К Д Ю Ш Маяк Оболоні Київ сімдесят п'ятдесят три. І лише десятьма заліковими балами поступилися К Д Ю Ш Коломия п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять.
Минулого року ми були срібними призерами цього віку, так, але нічого не говорить, є нові команди, яких ми взагалі не знаємо. Наша команда практично більше половини навіть, на півроку, на рік молодша, тобто у нас до дві тисячі чотирнадцятий рік народження. Як вони, може, десь хлопці підростуть, зараз будемо бачити. Но будемо сподіватися, що хлопці, ну, вони досвідчені, ніж і за рахунок досвіду і бажання, ну, пройдемо в наступний етап.
На Ужгородщині фінішував футзальний чемпіонат України серед осіб із порушеннями слуху. Змагалося десять команд. Переможцем стала Полтавська область, друге місце посіла Івано-Франківська і третє – Одеська. Закарпатці участі не брали.
У нас десять років не культивувався футзал, то ми лише в позапрошлому році почали відновлювати з Ю двадцять один, потім вже дорослі. І буде зараз формуватися збірна команда України, яка буде чисто футзальна команда із З січня місяця будуть проходити тут у нас на базі Зінедіна навчально-тренувальні збори національної дефлімпійської збірної по підготовці до чемпіонату.
Матчами сьомого туру в Ужгородській футзальній лізі завершилося перше коло змагань. Головна увага в турнірі прикута до Суперліги, де змагаються найкращі команди У Ф Л.
Дуже важке перше коло, особливо для нашої команди. Нам не вдалося е, з- е, ді- дібрати тих очок, де ми мали брати очки. Ну, але так вийшло. Все ще попереду, попереду друге коло, ми будемо боротися до останньої гри.
У сьомому турі Уж Холмківська територіальна громада поступився в Опаку три п'ять і з таким же рахунком Ужгород Вікінгу. Трактор зазнав поразки від Віоли один два, а Радванка в не менш непоступливому протистоянні Медеї Крайна два три. Після поразки Ужгород зберіг лідерство, але конкуренти гучно дихають у спину. І Медея Крайна, і Віола перебувають на відстані лише одного залікового балу. В Ужгороді фінішував двадцять четвертий дитячий турнір з міні-футболу пам'яті лайнсмена ФІФА, голови Федерації футболу Ужгорода, заступника директора Д Ю Ш номер один Володимира Югаса. За нагороди змагалися команди із Хуста, Сваляви, Мукачева, Берегова, Ужгорода, Ужгородського району.
Проводиться по віковій категорії дві тисячі дев'ятнадцятого року народження діточки. Це саме менше, що, що в цьому. Приймає участь дванадцять команд в цій віковій категорії.
У фіналі перемогла команда Еф Ес Джі «Білі Ужгород», яка мінімально здолала Еф Ка Свалява один нуль. Новорічна різдвяна магія у виконанні понад півсотні дітей віком від п'яти до сімнадцяти років перетворили виступи під мелодії улюблених пісенно-танцювальних композицій на сцені одного з театрів Ужгорода на справжнє шоу з елементами акробатики, повітряної акробатики, хореографії. Захід безкоштовно для містян влаштували від організаторів із Райс Студіо за підтримки спортивного клубу художньої гімнастики «Перлина Закарпаття».
Найважче взагалі для Ужгорода це те, що е, таким видом спорту, видом творчості дуже мало місць є, де виступати дітям, тому що це потребує опри- е, технічних умов. І е, найважче було саме це все скомпонувати, щоб це і не було скучно, нудно для глядача, і щоб всі дітки могли показати своє вміння і знання, і щоб це було м, цікаво і захоплююче для глядачів.
У сьогоднішній спортивній абетці розглядаємо літеру Б. Мова піде про бокс, а точніше про головні терміни в ньому. А зараз дещо докладніше. Щодо ударів, то джеб – швидкий прямий удар передньою рукою, використовується для розвідки дистанції та контролю. Крос – прямий удар задньою рукою через центр, потужніший за джеб. Хук – удар гак з боку, дугою, спрямований на голову або корпус. Аперкот – удар знизу, часто зблизька, спрямований в підборіддя або в корпус. Свінг – широкий маятниковий удар з боку. До основного захисту належить блок, захист руками, рукавичками або плечем від ударів та ухил, рух головою або корпусом для уникнення удару. Футворк – робота ніг, техніка пересування рингом для контролю дистанції та позиції. Клінч – зв'язування суперників в обіймах для зупинки атаки. Рефері в таких випадках розводить бійців. Комбінація – серія послідовних ударів. Нокдаун – падіння боксера від удару. Рефері рахує до десяти, бій продовжується. Нокаут. Боксер не піднявся після нокдауну протягом десяти секунд. Бій закінчено. Період бою зазвичай три хвилини. Рефері – суддя в рингу, що контролює хід бою. Вагова категорія – розділення боксерів за вагою – важка, легка, напівсередня тощо. Розуміння базових термінів допоможе краще орієнтуватися в боксерському поєдинку. Перемог вам і нашим боксерам та до нової абетки!